Моє вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. І починаємо наш випуск 11 січня з новин з фронту. Станом на 7 ранку сьогодні не було зафіксовано порушень режиму припинення вогню. В той же час минулої доби було зафіксовано два порушення і двоє військових підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Дістали поранення, несумісні з життям.
Ну а США по-тихому затвердили 200 мільйонів на оборону України. Про це повідомляє CNN з посиланням на 4 джерела. І згідно цих джерел йшлося про стрілецьку зброю та боєприпаси, радіоприймачі, медичне обладнання, запасні частини та іншу продукцію. І <clears throat> тут йдеться про те, що пакет був затверджений лише за кілька тижнів до того, як США та Росія мали розпочати переговори. Переговори вони тривали вчора майже 8 годин між російською та американською делегаціями. Більше про це можете дізнатися на сайті umn.ua.
Ну і вони будуть продовжуватися впродовж тижня, очевидно, там ще будуть ще оновлення стосовно цих перемовин.
Завтра.
А місія ОДКБ завершилася в Казахстані. Через 2 дні буде вже вивід військ. Про це сказав Касим Джомарт Токаєв. Пряма мова.
В связи с этим заявляю, что основная миссия миротворческих сил ОДКБ успешно завершена. Через 2 дня начнется поэтапный вывод объединенного миротворческого контингента ОДКБ. Процесс вывода контингента займет не более 10 дней. Второе.
Второе. Ну, побачимо, як це буде відбуватися. На практиці потрібно це побачити власне. Ну, а тим часом міністр внутрішніх справ Денис Монастирський повідомив у себе в Facebook, що поліцейські отримають додатковий мільярд на зарплати. Враховуючи, що у бюджетах на останні 2 роки не було закладено коштів на підвищення грошового забезпечення, а доплати відбувалися точково, на 2022 рік в законі про держбюджет на це передбачено додаткових 2,8 мільярди гривень. Лише на зарплати Нацполіції додатково виділено 1 мільярд. Ну а такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Хочемо подякувати вам за вашу підтримку і всі, хто хоче нас підтримувати і надалі гривнею, є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. Дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей. Тримаємося.